Олександр Євтушок. Чорний солдатик. Це унікальна книжка. Це книжка, якої не вистачало в нашій літературі. Про війну, але так, як ніхто про неї не пише. Читати її, знати, бачити і розуміти більше про те, як жили люди у війну, а не а не картонно-стандартно, а по-людськи. Отож, ключових персонажів книг Олександра Євтушка не можна назвати героями. Важко говорити про них і як про дійових осіб. Творча манера Євтушка якраз в тому й полягає, щоб взяти з гущі українського життя пересічну людину, а тому не героїчну і не дуже діяльну особу, і звалити їй на голову критичну ситуацію, та разом із читачем спостерігати подальшу долю цього персонажа. Персонажі «Чорного солдатика» потрапляють у вир Другої світової війни, а конкретно до батальйону поліції Райхскомісаріату України. І якщо головний антагоніст сюжету Борис Ковровський добровільно записався в батальйон Служби охорони порядку, тобто Шуцманшафт, то бо він апологет Третього райху, сили та моці німецького європеїзованого цивілізаторства, він захоплений нацизмом і його здобутками, то протагоніст Лонгін Бас до часу примусової мобілізації живе так, що мало думати, а більше покладатися на батьків та діда. Лонгин при німцях спочатку працює на заготівлі лісу, потім влаштовується на лісозавод, де спостерігає загострення стосунків між українцями та поляками. Він не розуміє, служити йому вірно в німецькому колаборантському батальйоні чи вслід батькам писати на примусово добровільну вербовку, щоби стати остарбайтером. Подальші події – це історія українців на службі у німецької окупаційної влади, викладена багатослівною мовою, свідомо захаращеною автором десятками незрозумілих термінів та діалектів. Стиль книги цілком відповідає стилю зображеної епохи. До речі, стилістична генеза Євтушка прочитується безпомилково. По лінії світової літератури вона виводиться від Набокова, по лінії українського красного писемства від гурту «Бу-ба-бу», а насамперед від Олександра Ірванця.
Юрій Камаєв колись зазначив в інтерв'ю, що найкращу художню прозу про кожну велику війну пишуть онуки тих, хто в ній воював. Хрестоматійні зразки, що підтверджують такий висновок, це Гюго «Знедолені» та «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. В сучасному українському писемстві вже маємо до десятка добрих текстів про Другу світову, написані авторами, що народилися у сімдесятих, і «Чорний солдатик» Олександра Євтушка серед цих книг. Отож, Олександр Євтушок «Чорний солдатик». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.